Неймовірно смачні квашені помідори. Я буду квасити ось такій великій десятилітровій банці. Помідори беру середнього розміру, у мене домашні. Також знадобиться кріп, листя хріну, гілочки базиліку і обов'язково корінь хріну. Саме він не дає помідорам пліснявіти. Також покладу сюди гострий перець. У мене є вже готове відро накладене. Залишилось налити сюди розсіл. Ось так воно виглядає. Але тут замість перцю гострого буде часничок. На дно банки насипаю насіння гірчиці, кидаю гострий перчик, корінь хріну, зонтики кропу, гілочки базиліка. Тепер до половини накладаю помідори. Знову кидаю сюди хрін, листя базиліку, кріп. Далі доверху докладаю помідори. Зверху кладу гострий перчик, насіння гірчиці, гілочки базиліку, кладаю зонтики кропу. Все це закриваю листочками хріну. Засипаю зверху одну столову ложку сухої гірчиці, а також корінь хріну, який буде зберігати від плісняви. Заливаю розсіл з холодної води на одну літру води, дві столові ложки солі і одна столова ложка цукру. На десятилітрову банку в мене пішло три літри розсолу. Закриваю капроновою кришкою і виношу у погріб.